Що пройшло жеребкування фіналу чотирьох Кубка України серед жіночих команд сезону 22-23. Я представник команди і тренер головний ДЮСШ 1 ХНУ місто Хмельницький. Наша кулька випала першою. Ми є хазяєвами завтра першого півфіналу. Наш суперник є "Галичанка", чемпіони України, володарі Кубку прошлого сезону. Ну, скажімо так, хотілося б другого суперника, ну вже що є, то маємо, як кажуть. Ну, будемо грати, будемо налаштовуватися. В принципі, стан команди непоганий, тренувалися, готувалися. До всіх ігор готуємося. Практично оптимальний склад, там, без двох людей, ну, двох не основних людей. Всі люди є, всі в строю. Будемо боротися.
Також і психологічно буде нелегко вашій команді. Хто у вас лідер, хто має повести команду у поєдинку проти такого серйозного суперника?
У нас є лідери команди, опитні гравці, які програли і в суперлігах, і вищих лігах. Це Таня Соловій, Вероніка Олексієнко. Воротар теж є непоганий, такий, що теж програв і Суперлігу, і вищу лігу. Будемо настраюватися, будемо сьогодні розбирати "Галичанку" ввечері, подивитися перегляди, їхні останні ігри, що грають, як нападають, як захищаються. Будемо налаштовуватися.
Це ваш перший сезон в еліті. Ви провели сезон у Суперлізі. Ваш підсумок вашого виступу і які плани на наступний сезон, зокрема, в якому дивізіоні виступати?
В цьому сезоні ми зайняли шосте місце, але це ми перший рік вже граємо в Суперлізі. Але я все одно задоволений більше, чим півсезону ми почали прибавляти в грі, тому що перші ігри було зрозуміло, що дівчата переживали. І багато ігор таких, скажімо так, з якими суперниками можна було боротися, то програвали. А зараз в кінці сезону ми на даний час зграли три нічиї майже поспіль, тобто такі ігри, де взяли багато ігрового опиту і на майбутнє плануємо виступати в Суперлігі. І будемо шукати гравців, вже там є в нас, скажімо так, свої варіанти, наброси. Хто до нас хоче, спілкуємося з людьми. Восстанавливається наш центральний захисник і лінійний, який пропустила цей сезон із-за травми хрестоподібної зв'язки і пошкодженого мениску. Зараз вже в повному обсязі тренується, готуємося до наступного сезону. Я думаю, що будемо краще трошки виступати і будемо підніматися в турнірній таблиці.